Я вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. Доброго ранку!
Прилетіло сонечко на мої долоньки, крильця червоненькі, крапочки чорненькі. По всіх пальчиках ходило, ну а потім полетіло.
Не сумуйте, малята, ми сонечко з вами зліпимо. Зараз розминка для пальчиків.
Раз, два, три, чотири, наші руки ніби крила, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли, полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли. На рахунок раз, два, три, пострибаєм разом ми, а скажу чотири, п'ять, наші пальчики біжать. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли, полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли.
Для того, щоб зліпити таку комашку, нам знадобиться кольоровий пластилін, стека та заготовка листочка. Пластилін розімнемо, щоб він був м'якенький, та скатаємо кульку. Її притиснемо пальчиками, буде кружечок, тулуб жучка. Голівку жучку скатаємо з невеликого шматочка чорного пластиліну. Шановні дорослі, допоможіть діткам зліпити тоненькі вуса та лапки сонечку. На черзі ліплення маленьких чорненьких крапочок. Малесенькі очки жучку зліпимо з білого пластиліну. Яскраві комашки на зеленому листячку. Дітки, чекаємо фото ваших робіт. Малята, ви сьогодні так добре працювали. До побачення, до нових зустрічей!